Проект рішення про погодження подати заяву чи відмову згоди на здійснення.
У зв'язку із загрозою життю і здоров'ю дитини її негайно відберуть від матері. Фахівці служби у справах дітей звернуться до суду про позбавлення жінки батьківських прав.
Прийнято рішення відібрати дитину від матері і позиватися до суду з позовною заявою про позбавлення батьківських прав. Батька дитини немає, він записаний відповідно до частини 1 статті 135 Сімейного кодексу України.
У взятті на квартирний облік рішенням виконкому відмовлено двом мешканцям громади. Один із них, Віталій, звільнений із Збройних сил.
Після поранення мене списали, і зараз такі рішення виносяться. Ця квартира ж, якою я співвласник, ви просто не уявляєте, якою важкою працею вона зароблена. У мене є на утриманні дружина і двоє дітей. Діти, да, я не біологічний батько, але вони у мене на утриманні. І от таке рішення виноситься.
Тоді мінімальна норма 7,8. Ми не можемо ну, приймати незаконне рішення. Тобто, в будь-якому випадку, якщо у вас зміняться якісь обставини, ви можете в будь-який час подати повторно.
Ви самі писали, моя сім'я складається з однієї особи.
Ви на себе тільки подавали.
Так же?
А чого ж ви не подавали на другі? Може доробити?
Як мені сказали, так я і написав. Я з цим питанням зіткнувся вперше. Як мені сказали, так я і написав.
Людина може повторно звернутися з іншими, і їй це не
Ще раз, ніхто не запрещає.
То ви поняли, так?
заборонено.
Да?
Вам треба порадитися і звернутися ще раз.
Що повторно звернутися на.